Цей танок уособлює жіночу красу. Понад триста дебютанток східного танцю з Димитрова, Києва, Макіївки, Слов'янська, Краматорська і Красного Лиману зібрались у Слов'янську. Чемпіонат східних танців «Слов'янські зорі» щорічний. І Слов'янськ не вперше зустрічає юних зірочок. Відкривав змагання «Бебі-дебют».
Я буду участвовать в импровизации, думаю, что я выиграю. Меня в газете печатают.
Для юних зірок східних танців обмежень в конкурсі не було. Головне вміння показати себе та свої можливості у танці. Більшість учасниць не вперше на конкурсі і не вперше представляють свої таланти. І з радістю демонстрували нам свої вміння та свої секрети, якими вони збирались покоряти журі.
Восточные танцы – это прежде всего красота. Восточные танцы приносят человеку вдохновение, какую-то, я не знаю, мечту, э, что-то хорошее. Ну и вообще восточные танцы полезны для всего тела. И это спорт.
Головним та найповажнішим гостем чемпіонату став удав, який залюбки позував перед камерою. Вікторія Бикова, організатор чемпіонату, для публіки представила не тільки удава, але й своїх нових вихованок – чотирирічних дебютанток, для яких цей виступ став перший.
Детки, они более восприимчивы к обучению, нежели взрослые. То есть я бы не сказала, что очень тяжело с ними работать. Есть очень понимающие дети, которые сразу хватают все на лету, и с ними очень приятно работать.
Серед таких красунь одну переможницю вибрати не можна, тому номінацій було більше двадцяти. Кожна учасниця отримала диплом про участь у змаганнях східного танцю.